Друзі, сьогодні говоримо про дуже цікаве питання. Чи може бути військовозобов'язаний заброньований, якщо він перебуває у розшуку? До мене звернувся клієнт з таким питанням. Чи можу я бути заброньований, якщо наразі у мене розшук? Розшук іще із тридцятого одинадцятого двадцять четвертого року. Наразі я працюю в критично важливому, на критично важливому підприємстві. Відповідно, чи можу я бути заброньований в такому випадку? Відповідь з цього питання однозначно ні. Якщо е, військовозобов'язаний перебуває у розшуку, то заброньований він не може бути за критично важливим підприємством. Звертаю на це вашу увагу. Але е, в Верховній Раді є проект закону номер тринадцять триста тридцять два, в якому зазначено наступне, що військовозобов'язаний може бути заброньований на строк до сорока п'яти днів з моменту укладення трудового договору, у, навіть тоді, якщо він перебуває, по-перше, в розшуку, якщо в нього, по-друге, наприклад, неактуальний військово-обліковий документ, наприклад, там тридцять років він має до сих пір приписне, так? Або якщо такий е, військовозобов'язаний е, має, відповідно, інші порушення, пов'язані із військовим обліком. Він все одно може бути заброньований, проте цей е, строк не повинен перевищувати сорока п'яти днів. Для чого це зроблено? Дуже багато мало кейсів, коли е, військовозобов'язаного, заброньованого а, намагалися мобілізувати. А, тому що бронь десь е, різко дівалась, або якщо ця бронь була ще з тих перших, знаєте, які не вносилися в, в оберіг, а були виключно, існували виключно на папері, а, і, відповідно, такі військово, таких військовозобов'язаних намагалися мобілізувати. А, і от оцей механізм, він дозволить все ж таки військовозобов'язаному мати можливість підготувати свої документи в належному вигляді, так, він матиме можливість там ем, пройти В Л К, якщо це потрібно, оформити актуальний військово-обліковий е, документ або розібратися із своїм розшуком. В ситуації, е, як я вже сказала про свого клієнта, а, то йому треба просто звернутися до Т Ц К, підготувавши відповідну заяву, що справа підлягає закриттю у зв'язку з тим, що вже пройшли всі строки притягнення його до адміністративної відповідальності. І, відповідно, після закриття цієї справи розшук має бути знятий. А також я нагадую ще про опцію мінус п'ятдесят відсотків на штраф Т Ц К, коли, як у мого клієнта, строки притягнення до адмінвідповідальності вже пройшли, але розшук вже може бути більш актуальним, наприклад, там Особа була подана в розшук там тиждень, два, три, місяць тому назад. І особа має можливість, е, має можливість бути заброньованою. Як їй зняти розшук? Особа може визнати свою вину, подавши відповідне звернення до Т Ц К. Після визнання а, такої вини буде винесено постанову про притягнення адміністративної відповідальності, і особа зможе сплатити половину штрафу, п'ятдесят відсотків штрафу. У мене є окремі відео з цього приводу, десь тут вони з'являться, я думаю, ви перейдете, подивитеся. Звичайно, зважуйте всі за і проти такої дії, тому що в будь-якому випадку вас буде притягнуто до адміністративної відповідальності. Якщо будуть протягом цього періоду вже якісь інші порушення правил військового обліку, то вас може бути притягнуто до адміністративної відповідальності вже за ознакою повторності. Штраф може бути збільшений, тому що це вже буде друге притягнення до адміністративної відповідальності. Про наслідки ви знаєте, звичайно, але вибір все одно робити вам, за вас, за вас цей вибір жоден адвокат не зробить. Проте така опція є доступною, є можливою. Це також допоможе а, зняти розшук Т Ц К і в майбутньому бути заброньованим на більш тривалий час. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, ставте вподобайки, поширюйте це відео тому, для кого воно може бути також корисним, а я й далі слідкуватиму за актуальною інформацією і буду доносити її вам. До нових зустрічей! Всього найкращого!